День ферми е, в Тернополі. Що це ви в руках тримаєте? О, вітаю. <laughs> Які люди. Що це ви тримаєте? Розкажіть.
Чудовий, чудовий помічник зоотехнії. Просто чудовий.
Чим він допомагає?
Я думаю, що робочий день зоотехніка повинен починатися з того, що він дивиться, що показують показники згідно даного приладу.
Згідно е, е, програми управління SenseHub, які є, має бути і на телефоні, і на комп'ютері спеціалістів.
Так, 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 так. Та більш хоча б, хоча, хоча б, щоб був на цьому, бо там може зв'язок не, не кругом бути, хоча б, щоб був на, на комп'ютері. Знаєте, от, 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 от коли кажуть, в чому різниця між привізною системою і е, вільно, вільною системою, от, будь ласка, без нього нічого не буде.
Да. Це вже вчорашній день.
Да, да. Ну, ми просто ним користувалися, просто все.
Мотивований, мотивований спеціаліст плюс системи управління, а там можна мати топові показники, правда?
Так, так, просто.
До речі, ми зараз в Агропродсервісі, вони абсолютно на всі ферми купили нашу програму SenseHub. Бачите, як у них під п'ять тисяч корів, бо хочуть мати, ну, топові результати. Хочуть менше залежати від негативного людського фактора.
Ні, ну, ну так це все, це ж починаючи так, годівлю подивився, ветеринарію подивився, кіч, кічку відтворення подивився і все. Це все чітко. Ми особливо телиць по цій штуці вимірювали, але як ти її там будеш ловити, як вони бігають по цьому. Просто чудово, просто.
Чудово. Ми вам дуже вдячні за такий відгук, колега.